Добрий день! Розглянемо тему поділ числа у заданому відношенні. У житті ми часто зустрічаємося, що нам треба зробити певне, за певним рецептом блюдо. Ось бачимо на картинці. Щоб зварити гречневу кашу, ми повинні взяти дві склянки води та одну склянку гречки. І математичним, математичною мовою я пишу два до одного, тобто дві частини води і одна частина крупи. Це може бути не тільки стакани, це можуть бути чашки, можуть бути інші склянки, але головне два відноситься до одного, дві частинки води і одну частинку гречки. Такі задачі в житті використовуються дуже часто, і переходимо до нашої такої задачки. Кажуть, поділіть число у відношенні один відноситься до трьох. Щоб розв'язати математично таку задачу, ми вводимо коефіцієнт пропорційності. Це ми будемо позначати х, коефіцієнт пропорційності. Він нам показує, скільки цілих частинок міститься в одній частині. І якщо ми бачимо відношення, то у нас з'являється один ікс частинка і друга частинка три ікс. А все це разом утворюється число двадцять чотири. Тобто ми переходимо до рівняння один ікс плюс три ікс дорівнює двадцять чотири. Далі треба розв'язати рівняння. один плюс три – чотири ікс дорівнює двадцять чотири. Щоб знайти х, треба двадцять чотири поділити на чотири. Х дорівнює шість. Тобто ось цей коефіцієнт пропорційності дорівнює шість. Він показує, скільки міститься в одній частині і в другій. Далі наша задача повернутися сюди і дізнатися відношення. один помножити і замість х підставляємо шість. Буде шість. три помножити і замість х підставляємо шість. вісімнадцять. Тобто у нас число двадцять чотири розбилося на дві частини шість до вісімнадцяти. А це і є відношення один до трьох, якщо ми скоротимо. Аналогічна, це була перша задача, аналогічна другу, третю і так далі. Розглянемо одразу третю. Вже три частини. один відноситься до двох, відноситься до п'яти. Але знов з'являється х, і вже буде один ікс плюс два ікс плюс п'ять ікс, і все це буде утворювати число двадцять чотири. Далі рахуємо ікси один плюс два і плюс п'ять. Це буде вісім ікс дорівнює двадцять чотири. Щоб знайти х, треба двадцять чотири поділити на вісім, х дорівнює три.
Але нам треба дізнатися, скільки ж міститься в кожній частині. Тобто один помножити на три, це буде три, два помножити на три, це буде шість, і п'ять помножити на три, це буде п'ятнадцять. А якщо ми зараз всі ці числа складемо, то ми отримаємо число двадцять чотири. Наступне завдання. Це як домашнє у вас було. Ми не будемо перше розглядати, розглянемо друге. Знов кажуть, що є деякі два числа, і ми, е, їх різниця задана. Але знов відношення п'ять відноситься до трьох. Тобто п'ять ікс і три ікс. Різниця, різниця – це знак мінус. п'ять ікс мінус три ікс буде дорівнювати шістнадцять. Щоб знайти х, ми повинні відняти, буде два ікс дорівнює шістнадцять. Щоб знайти х, шістнадцять поділити на два, х буде дорівнювати вісім. Але це не кінець. Нам треба дізнатися, скільки ж одне число і інше. Тобто ми п'ять множимо на вісім, це буде сорок, це перше число. І три множимо на вісім, це буде двадцять чотири, це друге число. І якщо ми ці числа віднімемо, звичайно, отримаємо теж наше шістнадцять. Таким чином, відношення чисел ми можемо розв'язувати за допомогою рівнянь з іксом. І остання задача. Якщо у нас є відрізочок, є певний відрізок С Д. Його задана повністю довжина сорок вісім сантиметрів. Але його взяли і поділили на декілька частинок. В даному випадку на три частинки. Причому частинки між собою не рівні. В одній міститься п'ять, в іншій три, в іншій чотири. Тобто п'ять ікс, три ікс, чотири ікс. І автоматичне рівняння п'ять ікс плюс три ікс плюс чотири ікс дорівнює сорок вісім. Далі треба додати всі наші числа. п'ять плюс три і чотири – це буде дванадцять ікс сорок вісім. Знов, щоб знайти х, сорок вісім поділити на дванадцять, х дорівнює чотири. І повертаємося до цього моменту. Знаходимо, чому перший відрізочок. п'ять помножити на чотири – двадцять сантиметрів. три помножити на чотири, тому що в другому міститься три частинки, буде дванадцять сантиметрів. І третя частина, третій наш відрізочок, чотири множимо на чотири, шістнадцять сантиметрів. І таким чином ми розглянули тему поділ на частини. Запам'ятайте, коли ви бачите відношення, з'являється х, з'являється рівняння. До зустрічі!